Підозрілу коробку чорного кольору на фасаді житлового будинку помітила двірник, яка саме розпочала прибирання пішохідної зони. Особливу підозру жінки викликало те, що предмет був перемотаний скотчем. Згадавши про рекламу, викликала спецслужби.
З-під бордюра замітала. І звідти обично я вертаюся сюди і з парапетів цих прибираю теж, бо тут другий раз і бутилки, якісь і пачки, туди-сюди. Дивлюся, коробка. І так віником махнула, а воно не доторкалася, і вона не впала. І думаю, ну я згадала, що реклама постійно, що яке бачите, люди бачать, підозрілі коробки, якісь пакети, щоб не трогати, а визвати міліцію.
На місце виклику одразу прибула міліція, рятувальники та експерти вибухотехніки. Територію обгородили та евакуювали всіх перехожих. Після проведення оперативних заходів, на щастя, виявилось, що вибухівки у підозрілій чорній коробці не було.
Територію, яка була біля цього предмету, огородили, евакуювали людей і перевірили, визвали взривотехніку, все як потрібно. І виявили, що там хтось з людей пошуткував, напевно, коробку, ви бачили її чорного кольору, її перемотали скотчем, і всередині виявилося просто набор для борщу.
Незважаючи на те, що предмет не становив загрози життю та здоров'ю чернівчан, міліціонери зазначають, навіть через такі жарти все ж варто викликати міліцію.
Просто люди не думають, що це дійсно якось в даній ситуації, в даній події може бути.
А чи варто людям завжди, коли бачать такі коробки, викликати?
Звичайно, то, що може бути все. У нас зараз дуже важка ситуація в Україні.
Іван Бочулинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.